Росія, Москва, спорткомплекс ЦСКА. Саме сюди позмагатися за лідерство із найкращими європейськими командами приїхали черкаські «Мавпи 96». Черкаські юнаки до фіналу Євроліги вийшли з четвертого місця. Для нашої команди це вагомий успіх. У перший день чемпіонату боротьба відбувалася за призові місця. Першим супротивником «Мавп» став литовський БК «Торнадо».
Ця гра буде важка, непроста, тому що от саме перше це, щоб не було недооцінки суперника.
На жаль, побоювання Олександра Нагорного справдилися. Вже з перших хвилин протистояння почалася жорстка боротьба за володіння м'ячем. Рахунок відкрив Антон Кислишин кидком із середньої дистанції. Литовці не змусили довго чекати на відповідь та зрівняли рахунок. До кінця першої чверті гра йшла на рівних. За кілька хвилин до перерви мавпи таки вийшли вперед – 17-14. У другій десятихвилинці черкащани почали збільшувати відрив. Хлопцям вдалося щільно тримати захист та робити влучні постріли. Результатом став рахунок 31-22 на кінець першої половини гри. У середині третього періоду підопічні Міхельсона оформили двозначну перевагу – 42-32. Зрозумівши, що перемога у них у кишені, помаранчево-чорні розслабилися. І дарма. Литовці вдало використали цей момент. До кінця чверті торнадівці відставали всього на одне очко. А завдяки стрімкому спурту у середині фінальної десятихвилинки вийшли уперед плюс 10. Наздогнати супротивників мавпам так і не вдалося. Дебютний матч суперфіналу черкащани програли із рахунком 54-61.
Мы повели в счете, контролировали полностью игру. И когда в третьей четверти начали игроки «Торнадо» подбираться к нам, ребята немножко замандражировали и захотели побыстрее восстановить разницу в счете потерянную. И, как обычно в таких случаях, получилось все наоборот. Вот. Ну и плюс просто ужасный процент попадания трехочковых. У нас 7% попаданий, 29-2 мы бросили.
То, что сегодня произошло, это, конечно, обидно, но все равно сегодня играть вторую игру, и нужно собраться, и мы можем еще продолжить борьбу за третье место.
Марія Гаврилян, Володимир Мельник із Москви спеціально для ВІККА Новин.